Всім привіт, друзі! Мене звати Артем. Отож, ми сьогодні граємо Rush Out в Roblox. Це доволі цікава гра, тому я покажу вам, як її пройти. Отож, починаємо! Так, щоб нам почати гру, нам під- треба піти ось цю кімнату. Так. Починаємо. Так, ось це в нас прогрузка гри. Так, ось ми тут за комп'ютером. Треба нажати ось сюди. Так, нам кажуть, що... Зрозуміло. Нам кажуть, що на вулиці торнадо і нам треба піти додому. Е... <laughs> Тоді менеджер. Так, отож пішли. Тут люди сплять, бавляться, сплять, бавляться. Ну, добре, пішли. Менеджер, добре. Ось він. Запитаємося, чи можна піти.
You want to go home early. You can't leave. Not now. Not ever.
Ясно.
Get back to work!
Він нас не пускає. Так, підходить до цього.
I can help you get out of here, but I need a favor. I want to decorate my desk with cute animal pictures.
Він каже, що нам треба знайти ніби як е, картинки всяких собачок, котиків і принести йому, наприклад, ось це, ось це.
Could you steal some for me?
Тут їх є вісім. Ось. Оп. Оп. Ще три. Де ж вони? Отут. Оп, оп. І тут ще має бути. Остання отут. Є. Тепер пішли за ним до нього.
Thank you. My desk looks much better.
Так.
To escape the office, you need to collect six floppy disks.
Так, щоб ми пішли додому, треба мати шість флопі дисків.
You will need to insert them in the machine behind the manager's desk.
І треба ще мати ключ-коди, щоб потрапити в всякі кімнати.
Susan in Human Resources can give you the first one.
І там відкривати і, бра- і брати флопі диски. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, менеджер, менеджер. Так, і щоб, і щоб тікати від менеджера, нам треба притворятися, що ми працюємо.
The workday never truly ends.
Так.
It just gets darker.
Є, пройшов.
Так. Добре, тепер її питаємо.
Thomas sent you? You can have my floppy disk, but I need your help first.
Так, в неї є floppy disk.
These computers need to be turned on in a certain order, but I can't figure it out.
Угу. Нам треба...
Click on the computer screens to reboot them. The first computer is labeled B.
Зрозуміло. Так, нам треба нажимати на комп'ютер. Перший це в нас Б. Далі. Ні, неправильно. Це теж неправильно. Щоб воно дало нам floppy disk, то нам треба увімкнути всі комп'ютери. О! Так, три. Тепер треба вгадати. Цей чи цей, хай буде цей. А, ні, не повезло. Означає інший. Так. Оп. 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 І оп. Є.
Thank you so much. Here is my floppy disk.
Так, о, floppy disk. Є.
Thomas wants to speak to you by the manager's office.
Так, є. Ой-ой-ой-ой-ой. Знову менеджер йде.
You think you're done.
Так.
The company disagrees.
Він тут. Уважно, уважно. Є, пішов.
Leaving already? The work isn't done, and neither are you.
Так. І довго засиджуватись в комп'ютері не можна. Так, йдемо до Томаса. Оп.
Good job on collecting your first floppy disk. Here's the violet keycard to open the finance department.
Так, тепер він нам... О, ключ-код дав до одних дверей.
Go find Mike there, he can help you escape.
Добре, пішли сюди. Так, тут у нас стоїть оцей дяпік, і ми його маємо запитати. О, до речі, треба брати ось такі статуетки.
Hey, you want to get out of here, huh? I can help you out, but first will you help find my briefcase?
Угу.
It's around here somewhere in the finance department, but I'm not sure which room.
Ага. Нам треба кейс взяти, зрозуміло. Кейс у нас... Нам треба піти ось сюди, зрозуміло. О, дивіться. Пішли до нього. Так, привіт.
I can't believe you found it.
Знов.
There's a floppy disk hidden in the break room.
Так.
Just look at the paintings.
Зрозуміло. Так. Він нам каже, де є floppy disk. Floppy disk у нас є... Ой-ой-ой-ой. За малюнком. А тут є тільки один малюнок.
Your shift ends when I say it ends, not a moment before.
Так, де він? Біжить? А от він. Так, обережно. Бачите, коли ви засиджуєтесь в комп'ютері, то вас можуть викинути і з вас заберуть...
Clocking out? The clock doesn't decide when you're done. I do!
Ой!
Не поламався комп'ютер. Так. А, але спершу нам треба... О! Чекайте, що це було? А, так, чотири. І за оцим малюнком. Оп. Є. Так, у нас було чотири на синьому. Так. Ось тут у нас на зеленому чотири. Знов. І коли ви, до речі, засиджуєтесь за комп'ютером, то вас може викинути і забрати вас життя. Це погано. Так, тут. Ой-ой, знов. Оп.
Sit back down.
Опа.
I already said you can't leave. The workday never truly ends.
Так. Опа.
It just gets darker.
Угу.
Yeah.
Є. Так, вижили.
You think you're done. The company disagrees.
Шукаємо номери. О, цифра три. Це червоне, зрозуміло. Так, цифра три. Так. Так, немає. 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 Опа! Є. О, флопі диск. Є. Повезло, тут є флопі диск. Так. Візьмемо цю статуетку. Підемо заново. Оп.
Good job on finding your second floppy disk.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Take this yellow key card that will
Leaving already? The
Ой-ой-ой.
open the door to customer support.
work isn't done, and neither are you.
Так, нам дали ключ-код.
Sit back down!
Чотири.
I already said you can't leave.
Ой-ой-ой. Якби не комп'ютер, то все.
Your shift ends when I say it ends, not a moment before.
Так. Нам дали жовтий ключ. Ключ-код. От сюди нам потрібно війти. О, ще одна статуя. Так, туриси. Ось сюди. Ось ці двері. Оп.
Excuse me, can you water these dying plants?
Так, вона просить нас так, брати воду і підливати вазонки.
It's such a bad look. Take this watering can and fill it up at the water dispenser.
О, статуетка.
Each fill is enough for three plants.
Так. Йой, не можу взяти її. Через те, що в мене в руках. Поливайка. Так, оп, поливаємо. А, води. А... Швидко, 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 швидко.
Clocking out? The clock doesn't decide when you're done.
Йой-йой-йой.
I do!
Так. Фух.
The workday never truly ends.
Так.
It just gets darker.
Він пішов. Все є. Даємо ще води.
You think you're Done.
Опа.
The company disagrees.
Ще один. Ось цей вазонок. Так. Оп.
Thank you. I've been so busy today, I just didn't Here's the blue key card for the marketing department.
Так. О, keycard.
It's currently under construction.
Нам дали. Нам дають ключ-код. Є.
Oh geez, the door seems broken.
О, він поломаний.
We might need to find the technician for that.
Нам треба викрутка.
Follow the footsteps on the floor. The technician's dirty shoes made a mess.
О. Нам треба йти по цих слідах, але спершу ми візьмемо статуетки. Так, тут купа статуеток. Так, немає, пішли далі. О, по слідах. Це в нас сюди. Тут, до речі, є менеджер дуже близько, це погано. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут ніде сховатись, пішли сюди. А до речі, пішов? А, він тут не може бути. Зрозуміло чому. Так. О! Візьмемо статуетку.
Hey there, could you help me with something?
Так, це в нас...
The studio camera has died and it needs a bunch of batteries to power it.
Ага.
I think you can find batteries around the studio, but they're probably spread out in studio storage too.
Угу.
I need fifteen of them.
Нам треба батареї, зрозуміло.
I can help repair your door after.
п'ятнадцять батарей. Так. От сюди. О, перша батарея. Беремо її. Оп. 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 П'ять. Ой-ой-ой. Ух ти, так. Оп. Так, менеджер сюди не пробереться. Це добре. Так, сюди. Чекаємо. Оп. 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 І оп. Є. Швидко, швидко треба тут. Так, п'ять батарей. Оп. Оп. Є. Швидко, швидко. Це легко. Візьмемо. Так, це аж не так легко. Опа. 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 Опа.
Sit back down. I already said you can't leave.
Опа. Є. Швидше. Тут, до речі, статуетка є. Оп. Є. Йдемо сюди.
Лес. Ага. О, викрутка! Якраз. Відкриваємо двері. Йдемо до нього. Він зараз нам має дати флопі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це погано.
Leaving already?
Ой-ой-ой.
The work isn't done, and neither are you!
Так. Є.
Your shift ends when I say it ends, not a moment before.
Так, тепер йдемо. О!
Oh, you found my screwdriver too. Take my blue floppy disk. You can keep the screwdriver to repair the door to the marketing department.
Так, є. У нас є три флопі диска і три ключа. Це дуже добре. Так, тепер піш... До речі, тут ще одна статуетка. Так. Ось сюди. Вертаємося до синього ключ-кода. Гаразд, все добре. Угу. Де ж цей? О! Ось він. Оп. Так. Є. Ой-ой-ой, якраз вчасно.
Sit back down.
Ой-ой-ой.
I already said you can't leave.
Біжить?
Clocking out? The clock doesn't decide when you're done.
Так.
I do!
Є. Так, сюди.
The workday never truly ends.
Stop right there, buddy. This is a
Ага.
It just gets
construction site right now.
Він нас не пускає.
darker.
I'm sorry, but I can't let you pass until this wall is finished.
Угу.
My guys are slacking off, so if you want to pass now, you can build the wall yourself.
Зрозуміло. Він нас просить, щоб ми поставили ось ці дошки ось сюди. Зрозуміло. Це легко. Тут є? Нема. О! Ще один. Так. Ось сюди є. Ой-ой-ой-ой-ой. Ні, я не встигну. Е... Опа! Ой. Чуть би не забився. Це небезпечно.
You think you're done.
Так, все.
The company disagrees.
Швидко, швидко. Берись. Опа. Ще дві. Тут немає. Та де ж ще ці дві? О! Так, і ще одна. Ось.
Є, тепер він нас має впустити.
Thanks a lot, bud.
А...
You can come through now. By the way, one of my
Leaving already?
Йоу.
crew found a weird floppy disk earlier.
The work isn't done, and neither are you!
Так.
<laughs>
Фу.
Your shift ends when I say it ends, not a moment before.
Далі. Швидко, швидко, швидко. У нас дуже мало часу, бо менеджер завжди виходить. Там, до речі, floppy disk. Але для того, щоб попасти туди, нам треба молоток. Так. Оп.
I don't know what you're talking about.
Ага.
I haven't seen a floppy disk in years.
О! Золотий. О!
Yeah, I found a floppy disk, but I have bigger problems right now. I lost my toolbox in this maze. If you get me the toolbox, the floppy disk is yours.
Ага. Зрозуміло. Погано, погано, погано.
Clocking out? The clock doesn't decide when you're done.
Так.
I do.
Так, менеджер біжить.
Sit back down. I already said you can't leave. The workday never truly ends. It just gets darker.
Швидше, швидше, швидше. Я зараз вийду.
It's overtime time! <laughs>
Фух, є. Так, нам треба глянути на камеру, де його молотки і все інше.
You done. The company disagrees.
Зараз глянемо. Так.
Leaving already? The work isn't done, and neither are you.
Сюди. І де воно? Ага, бачу. Зрозуміло, вже бачу. Пішли. Оп. О, ні-ні-ні-ні. Не так. Це, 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 це. Чекайте, ось тут. О! Бачу, бачу, бачу.
Your shift ends when I say it ends.
Так.
Not a moment.
Так, е, пішли. Нам треба сюди. Як тут? Чекайте, часом не так? Ніби. А! Все, є. Toolbox у нас є. Тепер нам треба звідси вибратись. Е...
А ні, не сюди. Ми тут застряли. Чекайте, а, сюди точно. Є. Так.
You found it.
О!
Thanks, buddy. Yeah, I found this floppy disk tucked away in the corner.
О! Диск.
You can have it.
Нам дали диск.
By the way, one of the guys said there's a red keycard for the tech department in the meeting room.
Угу. До речі, тут є статуетка. І мені дали молоток. Круто, у нас вже дуже багато флопі дисків. Нам ще два залишилось. І один зараз ми візьмемо. Нам дали молоток, і ми зараз тут це відкриємо. Опа, опа, опа. Погано. Де-де-де сюди. Є.
Done. The company disagrees.
Фух. Біжить. Та, біжить, біжить.
Leaving already?
Є.
The work isn't done, and neither are you.
Беремо цей флопі диск. О! Це був ключ-код. Так, це не флопі диск, а ключ-код. Гаразд, пішли до наступних дверей. Так. От сюди. Є. Йдемо до цього.
Hi there, I can help you get the next floppy disk.
Ага.
My friend in the server room has it. He's currently updating the server software.
Угу.
Maybe you could find a U S B key to help I'm sure he would be grateful and give you that floppy disk in exchange.
Ага. Зрозуміло. Нам треба піти в одне місце, але воно дуже небезпечно. Так, чекаємо. Біжить, біжить.
Your shift ends when I say it ends, not a moment before.
Є. Це небезпечно.
Clocking out?
Так, пройшов.
The clock doesn't decide when you're done.
Так, пішли, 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 пішли.
I do.
Ось це місцина. О! Так.
Be careful what you do. I can't lose my work.
Угу. Він нам має дати флопі диск, а ми зараз хакнем зараз. Зрозуміло. І це в нас займає десять секунд. Це погано. Нас може зловити. Ура! Так, це в нас погано. Так, біжить, біжить.
The workday never truly ends.
Так, о, він.
It just gets darker.
Так, швидко, швидко. О, він.
Швидше, швидше, швидше. Так. Довго хакається. Є! Ой. Світло виключили, це погано. Нам треба генератори підключити.
You think you're done. The company disagrees.
Так.
Yeah.
А ну швидко до генератора, до генератора. Так. Зараз ми його включимо. Оп. Треба в зелене попасти. Оп. Опа. Перший генератор є. Пішли за іншим. Ось тут цей генератор. Оп. Оп. Швидше, швидше, швидше. Я б то... А. Так.
Leaving already? The work isn't done, and neither are you.
Він уже біжить.
Yeah. Your shift ends when I say it ends, not a moment before.
А ось він, ось він, ось він. Обережно. Ой-ой. Виходити, виходити, виходити. Фух.
Clocking out?
Так.
The clock doesn't decide when you're done.
Оп.
I do.
Оп. Оп.
It's overtime time.
Оп. Ще один генератор. Тепер цей. Оп. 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 І оп. Ура! Світло включили. Так. Так, тепер треба йти до Давіда. Ось цей Давид.
Phew, thanks for your help.
О!
When the lights went out, I got really scared.
Останній флоппі диск.
Here's the floppy disk I found earlier in the bathroom.
Круто. Ага.
There's a secret passage in the storage room for you to find the final floppy disk. Good luck.
Угу. Тут немає менеджера. Круто, повезло. Але тут небезпечно. Так, беремо ось цю статуетку. Проходимо швидко, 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 щоб нас не зловили. Візьмемо статуетку. Оп. Йой-йой. Це добряче небезпечно. І тим більше тут лазери ще. Оп. Так, ідемо сюди. Тут треба бути обережними. Швидше, швидше, швидше. Фух, є. Так. А ну, проходьте, лазери. Не заважайте. Пройшли? Ні ще. І опа. Оп. Хрясь, Є.
The workday never truly ends.
Пройшли. Опа.
It just gets darker.
Нам треба це все відключити. Оп. Це було легко. О, статуетка. Ідемо сюди. Так. Чекайте. Ні-ні-ні-ні. Тільки не це. А-а-а. Ну добре, проходимо. Швидше, швидше, швидше. Капець. Опа. Це й не так легко.
You think you're done. The company disagrees.
Оп. Опа.
Leaving already?
Оп.
The work isn't done, and neither are you.
Хрясь, хрясь. А! Є, фух. Так. Точка респавну. Опа. Опа. А, задів. Так. Це важко. Так, друзі, це доволі важко. Я вже помилився добряче. А, треба ще не померти, в нас життя це забирає. Оп. Оп. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Оп. Є! Обережно. Круто. О, там флопі диск. Бачу його. О, тут треба супер обережно пройти. Я тут перестрибнув, а попав на лазер. Так. О, а! Так, бачите, нам треба на цю кнопку.
Your shift ends when I say it ends.
Так, мене тут життя трохи позабирало. Так, все, нажимаємо на цю кнопку. Ура! Так, ламаємо, беремо цей флопі диск. Ура! Ми тепер можемо втікти. Так. Тікаємо звідси. Опа. Біжимо. Візьмемо ще статуетку.
Clocking out? The clock doesn't decide when you're done.
Так.
I do!
Опа.
It's overtime time!
Втекли.
<laughs> The workday never truly ends.
Швидше, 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 швидше.
It just gets darker.
Не сюди.
Сюди. Сюди. І сюди в менеджер. А, погано, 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 погано. Є. Чуть не зловили його.
You think you're done? The company disagrees.
Так, все. Так, тут хто у нас? Почекайте. А, це найпоганіші... Це найпоганіші, хто тут є, хто працює. О, floppy disk. Так. Є! Ми пройшли. Фух. Це було складно, друзі, доволі. За двадцять дев'ять хвилин. Є. Втікли.
Leaving already? The work isn't done, and neither are you.
Це круто, друзі. Пройшли. Ну що ж, друзі, нам треба завершувати. Ми пройшли ще один. Ще одну дуже прикольну гру. Отож, друзі, час прощатись. І я вам покажу, що ми досягнули. Наприклад, це ми пішли додому, втекли. Тут ще є куча хід додому, але це є важкий рівень, супер важкий. Так. Ну що ж, друзі, час завершувати. Бувайте! Всім па-па!